До вашої уваги відео про свято Масляна. Масляна в Україні насправді має багато різних назв. Найвідоміша і найпоширеніша з них – Масниця. Така назва пов'язана з тим, що на Масницю вживають велику кількість масла. До цього дня люди відзначали проводи зими та настання весни, коли наші предки вшановували сонце як Бога. Тоді й з'явилася традиція пекти круглі коржі, що за формою нагадують сонце. Вважалося, що, з'ївши таку страву, людина отримує частинку сонячного світла і тепла. Вже згодом коржі замінили млинцями. Традиції святкування цього свята. У давнину на Масляну в Україні готували вареники, оскільки саме вареники є українською обрядовою стравою. Також на Масляну все готували обрядовий хліб у формі кола, який мав назву млинець. Млинці готувались в круглих глиняних пательнях із зубатими краями й прокресленим по глині хрестом, знаком сонця. Здавна люди говорили: «Без млинця не масляна». Найвідомішим обрядом Масниці є колодка. Компанія одружених жінок збиралася у когось вдома, готували застілля і приносили поліно чи колодку. Дерево прикрашали стрічками і йшли з ним по домівках неодружених хлопців та дівчат. У такий спосіб вони карали тих, хто вчасно не одружився. Також однією з найулюбленіших традицій цього дня є спалювання опудала зими, яке відбувалось в останній день Масляної, прощену неділю. На Масляну гуляють всі 7 днів, масляний тиждень. Що ж не можна робити у цей день? Не можна різати млинці ножем, це погана прикмета. Можна їсти їх руками або виделкою. Не можна скупитися, відмовляти в допомозі рідним. Також спати в будь-який день Масляної до головних болів. Якщо запрошуєте гостей, не можна годувати їх залишками або поганими стравами. Православ'я забороняє їсти м'ясні продукти на Масляному тижні, але дозволяє їсти яйця та молочні продукти. Прикмети погоди на Масляну. Погана і мокра погода обіцяє ранню весну. Багато бурульок на дахах до хорошого врожаю. Якщо на Масляному тижні похолодало, літо буде прохолодним. Якщо синички голосно співають, весну віщують. Дякую усім за увагу!